Так, слава Ісусу Христу!
Слава
Шановне товариство, ми сьогодні починаємо чергове засідання бюджетної комісії. Присутні, присутні є кворум, присутні у нас чотири члени комісії, запрошені Ольга Васильівна і заступник голови селищної ради. На порядок денний у нас виноситься, виноситься два питання про встановлення тарифу на теплову енергію ТОВ «Європейська енергетична компанія» і друге питання про встановлення тарифу на теплову енергію ТОВ «Екосервіс дванадцять». Підготовлені проекти рішень. А хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Чотири за, значить, приймається. Підготовлені відділом економіки, також відділом архітектури, містобудування, підготовлені проекти рішень. Ви мали можливість напередодні ознайомитися, так? Прошу висловити думку щодо встановлення по першому питанню, приступимо до першого питання. По першому питанню про встановлення тарифу на теплову енергію ТОВ «Європейська енергетична компанія». Хто має якісь зауваження щодо проекту рішення?
Немає, я не маю.
Немає?
Там
Немає. Ну, я дякую і відділу економіки, і містобудування. Підготовили проект рішення. В принципі, в мене так само немає зауважень. От, прошу голосувати. Хто за прийняття, за, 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 за підтримання даного проекту рішення? По першому питанню. За, проти, немає, утримались, немає. Значить, даний, даний проект є підтриманий. Дякую. І друге питання про встановлення тарифу на теплову енергію ТОВ «Екосервіс дві тисячі дванадцять». Так само були роздані проекти рішень, які напередодні ви ознайомилися, в кого які є зауваження щодо розгляду даного питання на сесії.
Нехай предоставить розрахунок наскільки збільшення в зв'язку з чим збільшувати е, це. Так як у нас не збільшиться ні дрова, в цьому ми, ми приймаємо на двадцять п'ятий рік, він розрахунок предоставить нам, як скільки, наскільки у нього подорожчала електроенергія, наскільки подорожчала дрова і скільки людей оформлено.
Тобто обґрунтування ви просите, так?
Обґрунтування, було обґрунтування, і тоді будемо моє зауваження таке.
Просите.
Е, Галина Михайлівна.
Я хочу сказати, що е, порівняно з е, минулим, е, минулою вартістю однієї гігакалорії, різниця складає сто шістдесят три гривні дев'яносто чотири копійки. Це менше п'яти відсотків від попередньої вартості. В зв'язку з тим, що ми знаємо, що в державі пішло зростання ціни на енергоносії, плюс зростання мінімальної зарплати
Зокрема, на електроенергію.
на електроенергію. Ну і я вважаю, що ці, ну,
Якщо брати відсотки.
якщо брати відсотки, то це, звичайно, вони керувалися, фірма керувалася тим середньозваженим показником по області, і вони тільки до того були, ну як, до, до, до цієї вартості вони були при, причеплені, так, прив'язані. І тому, ну, я вважаю, сезон у нас в лікарні почався опалювальний із п'ятнадцятого жовтня. Працюємо ми, будемо говорити, абсолютно в плані економії. Орієнтуємося виключно на температурний режим, не на їхні там, будемо казати, вимоги по календарю цих температур, а тепло ми тоді не використовуємо, тому що інакше не може бути.
В економному режимі.
Ми розуміємо, що сьогодні економія всьому повинна бути, звичайно, розумна, але це і лікарня. Я взагалі дякую всім депутатам за підтримку того, що ми включили найперше, тому що у лікарні так має бути. Дякую за розуміння, дякую за те, що ви прийняли мою розмову до уваги.
Все.
Дякую вам, Галина Михайлівна. Скрипка Петро, що?
Ну, та що, то вже було сказано е, членами без мене, то що, що можу доповнити?
Я, я можу сказати, я можу сказати ще одно, що у нас по е, нашому бувшому районі Рожнятівського району у Рожнятові три, три тисячі.
Обґрунтування є, роз'яснення є.
Теплокомуненерго, Рожнятові, скільки?
Так, три тисячі. Ґрунтовно. Так що нам треба, нехай принесе обґрунтування, і ми тоді будемо з того виходити.
Ну, не знаю, так.
Ну, я не порівнювала, бо не, не можу
Інформація.
Ні, ну, бо є,
сказати. Є ще й тип опалення, будемо так казати.
є, ну, дорожче буде.
Якщо, наприклад, палети, то там... Ні, навпаки, пале, палету закуповуєш так, як дорожче, ніж дрова.
Дорожче буде.
Але не треба дроворубів, не треба.
Вони ефективніше, ефективніше.
Прошу.
Е, ні,
Ефективніше палетами палити.
Ну, а
ніколи, ніколи в світі ні.
На голосування.
Ну, моя, моя думка, я думаю, що то, е, аби це, все це працювало в нормальному режимі, я думаю, що то не...
Є, я, я пояснюю. Ні. Ми підойдемо, я не, ніхто ми не кажемо, що не підойдемося.
Оце є об, обґрунтування, я е, розумію по-своєму, я готовий підтримати цю пропозицію.
Нехай прийде, бо якщо нам не буде під...
Однозначно допрацювання.
По, по, до, допрацювання, так, бо він пару тих, ну, і дивіться, і дивіться, діло в тому, що якщо е, Я буду тоді ініціювати, якщо він буде говорити, на слідуючий рік провести е, тендер, на, значить, які фірми об'явити.
Я готовий підтримати цю пропозицію. Це ваша справа, як ви проголосуєте. Я буду голосувати за.
Так, без питань. То ніхто не ініціює, щоб це
І, можливо, така фірма, що буде дешевше, бо у нас у Рожнятівському районі, я пояснюю, і всюди, хто дровами палить, дешевше, як у нас. У нас, у, на, у нашому О Т Г найдорожча.
Ну, ясень так само дровами, так? Чи палетами?
Ні.
палетами, палетами.
Так.
Але ясень палет, що я обґрунтував? Дивіться, за, за ясень.
Я зрозумів.
Ясень перевозка палетів дорожча. У нас нічого це не збільшено, по дровах нічого не, розумієте?
Я зрозумів. Я почув, почув вашу думку.
Я, я...
Дякую вам, Володимир Богданович.
Пропоную.
Я пропоную все одно, це є в порядку денному, ставимо на голосування на бюджетній
Так.
Ну, я би пропонував чоловіка, представника фірми, закликати на слідуючий раз,
комісії.
Так.
Ну, ваша
щоб ми вислухали.
І з
пропозиція. Я
І тоді з розрахунком, і тоді ми вже
розрахунком.
е, буде враховано вашу думку так у протоколі.
будемо голосувати.
А зараз прошу проголосувати, оскільки у нас є обмаль часу. Е, так само, значить, е, ставиться на голосування друге питання про встановлення тарифу на теплову енергію ТОВ «Екосервіс» дві тисячі дванадцять. Е, даний проект або підтримати, або не підтримати. Так? Прошу на, ставлю на голосування. Хто за е, встановлення тарифу на електроенергію ТОВ «Екосервіс», підтримати проект, підготовлений відділом економіки. Прошу голосувати. Я за. Значить, два за, два е, проти.
Так. Я не проти, я
Проти.
Я
Утримались?
проти.
утримуюсь.
На, на, ми, ми принесли обґрунтування.
Утримались чи проти? Для протоколу. Рішення екологічної комісії, ваше питання почули, буде відображено в протоколі.
Буде обґрунтування і все, питання, питання нема.
Так, прошу принести.
А ви утримались чи утримались,
І
Я утримуюсь.
чи проти?
Так.
е, у мене пропозиція не тільки принести, можливо, бути і присутніми на
Утримались, так? Аби ми для протоколу написали. Я зрозумів.
Так, так, так.
бюджетній комісії.
Значить, даний
Але в протоколі то
Хай би так було.
проект, проект не підтриманий, так, бо два, два за, два утримались.
нема обґрунтування.
Е, значить, от на, якщо воно є в порядку денному, наше рішення от таке вийшло, що не дістало достатньої кількості голосів.
Ну, напиши, що на,
Виноситься на сесію, ну а на сесії будуть голосувати. Значить, дякую.
ну, питання нема, ми, ми, ми підтримали.
Дякую.
Я, я,
Це моє, це моє.
Е, вважаємо засідання комісії закритим.
я, я розумію, що